Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Діва на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, Діви, давайте подивимося, що на вас чекає в серпні місяці. А розпочнеться місяць з того, що шостого серпня планета Марс змінює знак і переходить в знак Терези. А це для вас другий сектор гороскопу. Давайте подивимось, е, і що це для вас може означати. Е, значить, Марс – це планета, яка відповідає за активність, за драйв, за енергію. А другий сектор гороскопу – це сектор, який, е, значить, відповідає за гроші, які ми самостійно заробляємо, за нашу самооцінку. Це означає, що у вас будуть просто сили, енергія і бажання працювати, заробляти, можливо, відкривати нові проекти, чи нові магазини, чи займатися дуже великою кількістю справ відразу. Тобто цю енергію буде вам давати Марс. Е, і, звичайно, там, де є багато роботи, там є і хороші доходи, тому що це як причинно-наслідковий зв'язок. Наступне – це повний місяць. Адже дев'ятого серпня відбудеться повний місяць в знаці Водолій, і це для вас шостий сектор гороскопу. Повня завжди говорить нам про результат, про завершення. Е, наприклад, чого це може стосуватися? Так як шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу, за здоров'я, за рутину. Може бути так, що, звичайно, у вас закінчився якийсь проект на роботі, так? Або вас звільнили, наприклад, з роботи з певних причин, або, наприклад, просто, ну, якийсь період роботи для вас закінчився, або це може стосуватися теми здоров'я. Наприклад, ви проходили якийсь курс лікування, і зараз вже цей курс лікування закінчується. Або, наприклад, це зміна вашої рутини. Наприклад, раніше ви їздили на роботу на автобусі, а зараз будете їздити на автівці. Або раніше їздили на автобусі, зараз там будете пішки ходити, чи їздити на самокаті, чи на велосипеді. Чи це може якось змінитися навіть в тому розумінні, що ви кудись можете переїхати, так? Тобто такі зміни для вас можуть бути по шостому сектору. Наступне – це Меркурій, адже з вісімнадцятого липня по одинадцяте серпня Меркурій здійснює свою, е, свій ретроградний рух, і транзитом він проходить саме по знаку Лев, і це для вас дванадцятий сектор гороскопу.
Про що ми можемо говорити, коли Меркурій є ретроградним? В першу чергу ми говоримо е, за те, що ми дивимося в минуле. І це буде стосуватись дванадцятого сектору гороскопу. А дванадцятий сектор – це сектор, який відповідає за імміграцію, за кордон, за візи, за взагалі за духовний розвиток, за наші там особисті трансформації. І е, як це для вас могло бути? Ви могли займатися питаннями еміграції, питаннями візи, там, їздити в візовий центр чи в консульство. Потім ви могли, е, наприклад, е, дивитися, е, розумієте, якщо брати там духовний розвиток, то це те, що якби ви цим займалися в минулому, розумієте, чи ви там робили якісь практики, там, чи йогу, чи медитацію і так далі. І саме в цей період ретроградності Меркурія ви можете знову глянути туди і повернутись туди. Все, що вам допомагало, скажімо так, жити, дихати, розвиватися, тоді в минулому ви можете це забрати з собою зараз. А що ж робити, коли зараз Меркурій розвернеться? Звичайно, ви можете займатися зараз новими питаннями, новими питаннями, що стосуються вашого там духовного розвитку, певного навчання в цій сфері, там йти на нові курси, е, рухатись в цьому напрямку, чи це що стосується еміграції і так далі. Тобто щось нове, що ви раніше не робили, ви можете зараз робити по Меркурію. Наступне – це Сонце. А вже двадцять другого серпня Сонце змінює знак і переходить в знак Діва, в ваш перший сектор гороскопу. І взагалі, що це означає? Звичайно, в Дів починаються дні народження, з чим я вас хочу і привітати. Звичайно, Діви – це один з найбільш педантичних знаків, які дуже люблять порядок, люблять, ем, щоб все було е, по поличках, люблять дуже конкретику. І я хочу вам побажати от реалізації і просто жити своє життя в своєму ритмі, не дивитися на когось іншого, просто жити, як ви відчуваєте, і слухати в першу чергу себе. І ще, звичайно, я хочу передати привіт своїй мамулі, то, що в мене мама Діва, і е, сказати їй, що ти в мене найкраща мамульчка, дуже тебе люблю.
От, і, і що це означає, крім того, що дні народження у дів? Звичайно, що ви будете просто сяяти, того, що це ваш час і ваш місяць. Це один з найкращих періодів в році для вас, коли ви будете себе добре почувати, у вас буде багато енергії, сил. І, звичайно, цей період, коли можуть багато ваших мрій реалізуватись. Наступне – це новий місяць, який відбудеться двадцять третього серпня, знову ж таки в знаці Діва. І це для вас перший сектор гороскопу. А що це означає? Це означає, що багато нового може прийти в ваше життя для вас саме по першому сектору, тому що перший сектор – це наше я. Тут може бути і зміна зачіски, зміна зовнішності, зміна стилю одягу, і зміна вашої діяльності. Можливо, ви подумаєте, що одні я так довго, наприклад, про це мріяла чи мріяв, і скільки я просто можу відкладати це в довгий ящик. Ні, це, цим треба займатися зараз, і ви можете піти в якусь нову діяльність для себе. Можливо, підете там на якісь курси, е, можливо, там будете аналізувати, як для вас це втілити в життя і так далі. І ви цим будете займатися. Ну, і, звичайно, добре це все робити після п'ятнадцятого вересня, ой, ой, серпня, тому що тоді вже Меркурій буде рухатись прямо. І наступне – це Венера, адже двадцять п'ятого серпня Венера змінює знак і переходить в знак Лев. І це для вас дванадцятий сектор гороскопу. І що це для вас означає? Е, значить, Венера – це планета, яка відповідає і за кохання, і за гроші, і за красу. А дванадцятий сектор, я вже про нього говорила, бо там знаходиться Меркурій, це і сектор пізнання себе, і еміграції, і духовного розвитку. І ви можете поїхати на якийсь ретрит, на якийсь відпочинок, на якусь базу е, відпочинку, е, щоб побути з собою, почути себе, е, подумати, як вам комфортно, е, там, подбати про своє здоров'я, про свій, е, значить, е, ментальний стан. От. І це, звичайно, для вас буде дуже добре, тому що найкраще, звичайно, вкладуватись в себе і в своє здоров'я, в свій розвиток. Тобто у вас може бути якась така подорож, чи кудись там, наприклад, в гори, в Карпати, чи кудись там з друзями, чи зараз дуже багато такого організовують.
Е, ось. Е, і, значить, такий місяць чекає на вас, діви. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.